Ще молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятного убієнного воїна Віктора, приснопам'ятного убієнного воїна Олександра, приснопам'ятного убієнного воїна Олега.
Він пішов на ротацію на 9 місяців. І це в квітні мало бути 3 роки, як він по контракту, але це 18-го загинув, а 17-го вечора ми з ним з 8 до 9 спілкувалися. І він каже, мам, не знаємо, каже, або полон, або щось буде, каже, не знаю, що. І так все говорив цілий час, ніби останній раз. І каже, буду спати в машині, бо хлопцям треба рано в 5 часов води нагріти, щоб вони помилися. Каже, то я буду спати в машині тут рядом. І так случилося, що вже 7:30 не стало вранку.
Так як вони ракетники, вони ніколи не стоять на одному місці. А 18-го вечора вже подзвонили, сказали, що він загинув. Він мріяв бути військовим. Він був прикордонником з 18 років, він закінчив школу прапорщиків, був прапорщиком. В багатьох військових частинах він служив, але остання його частина – це вже була Святої Варвари.
Більшість з них загинули того ж дня, деякі ще боролися за своє життя, наприклад, підполковник Васильєв, він ще день боровся, а помер вже, власне, 19 числа. Всі були вони нашими захисниками, нашими друзями, які з перших днів боронили Україну. А загинули на Сході, перебуваючи якраз в виконанні завдання на території Запорізької області. Оскільки вже пройшов час, вже можна це розкрити, загинули при обставинах якраз обстрілу ворожого, ракетного, а потім ще також був другий обстріл, тобто два обстріли в один день.
Якби не вони, нас би не було на цьому світі, або би, можливо, ми десь були в якійсь глибокій, далекій міграції, але ми тут, в Хмельницькому, живемо, наші діти ходять в садочки, в школи, і це насправді все завдяки їм. Тому їм величезна подяка, їм вічна пам'ять.